Рибацюги. Ще не відвідали прекрасну водойму у Малево. Оцей поворотик. Пробили місця. Вирішили зробити авантюру. Переїхати з цього прекрасного водойма на ще одну цікаву. Ну, в принципі, та сама водойма.
Водосховище Хрінницьке.
Да, але вирішили на водосховище виїхати. Що з того вийде? Глянемо, чи ми туди доберемося ще попуткою, чи ні. Буде видно. Нападіння, короче, палку на рогачика поставив. Спеціально, щоб подивитися, як він клюне. І тут така резка покльовка, резка. Ну на Некстіну це, звісно, кайф. Ось такий, ну невеличкий коняк, але диви, який він приятний, ну глянь. Ну такі от коняри гарні. На таку паличку, глянь. Ракурс палички зроби мені. <laughs> Ну це кайф, реально кайф. Насолоджуюся своєю ультралайтовою снастю. Ось такий от приємний окунь. Красота! Мікроджигова снасть вообще зарулює. Ай, да. Але він красавчик, давить, старається зійти. Ну йому не вийде вже. О, це ще крупніше.
Такі от маленькі окуньки. Хріниковські. Стандарт. Нападіння, на удар треба ловити окунів. <laughs> Обалдеть. Але снасть гарно відпрацьовує. Нанофіл 4. І окуня гарний. Але, ну, кайф, кайф. Короче, заскучився аж за мікроджиговою снастю. О, який монстрик. О, який красавчик полосатенький. Оп! А, парниша. От такі от красавчики у нас покльовують сьогодні. На лярву. <laughs> Юрій Петраш, просто красавець. Серйозно, тобі уважуха. Приманку придумав, номер один, напевно, по убійця окуня. Нам було не лярва називати, а убійця окуняр. Не виключай камеру, просто ради ха-ха. Закидаємо. Ложимо удочку на рогачик. І очікувані покльовки. Падає, собі падає. І все. <laughs> Пало. Нема сьогодні. Три окуня на удар зловилося. <laughs> Хватить. Я в шоці, конечно. Да, нас з тобою, Бадян, вже авантюра удалася. Согласен?
Угу.
Лярва впрашує окунів. Що тут говорить? Нікстіна. Нікстіна. Це настільки позитивна штука. Нікстіна, да?
В принципі, люди кажуть, що палка, сопля, там, форельовік, всі діла. Но такого окуня вона в'яже легесенько, не напрягаючись, з улибкою на лиці. Ну, звісно, і хороший виброс адреналіна дарує. От таке. От такий класний червоноперий осінній окунь. Береговий спінінг рулить. Yes!
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Ну, сопротивление, конечно, це просто кайф.
О,
О, то там побольше.
красавчик. Удилище.
Там капец побольше. Йо.
Красавчик який.
Тут полкилограмма.
О.
Грамм 400 є.
Взяти тобі?
Угу.
Більше тут. <laughs>
Ну. Тримай, тримай, тримай. О, диви, п'явці, бля. О, п'явочка.
А какой красавчик! <laughs>
О, кстати, ще й в нього були якісь проблеми зі здоров'ям. Ну от, ради таких от бонусків варто їздити сюди.
Согласен.
Хрінницьке водосховище радує своїми бонусами. О, красень.
Всім привіт ще раз. Наша рибалочка сьогодні вже приходить до свого логічного завершення. Вже сонечко потихеньку заходить за обрій. А за деревами там не особо видно, але в принципі. Рибалочку довольні.